Day of the Dead. Dia de los Muertos. Вітання на каналі bigcitylife. Любі глядачі, ви маєте змогу споглядати на, так би мовити, танцювальну та музичну виставу, приурочену до дня, коли згадують про душі померлих. Все це відбувається в Національному музею американських індіанців у Нью-Йорку. Музей розташований в самій південнішій частині Манхеттена. Туди можна добратися таким метро, як по лінії четвірка, п'ятірка, станція Боулінг-Грін, а також двійка або трійка, станція метро Уолл-стріт. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що попереду на вас буде чекати експозиція під назвою «Нескінченність народів». Вхід в музей безкоштовний. До речі, будівля має цікаву історію. Колись тут була розміщена митниця. Сам музей побудований на руїнах форту Амстердам. Напевно, ви всі знаєте, що старе ім'я Нью-Йорку Нью-Амстердам. Так колись називався Нью-Йорк. Форт Амстердам спорудили голландці в далекому 1625 році для захисту прилеглої гавані Нового Амстердама. Він став місцем зустрічі голландців та корінних американців, які обмінювалися шкірами тварин на інформацію про моря та торгові шляхи. Пізніше, в 1664 році, англійці купили Новий Амстердам. Себто вони придбали Нью-Йорк. А ось і сама експозиція. Тут представлена колекція з мільйонів предметів, які надав меценат Нью-Йорку Джордж Густав Хей. Він зібрав під час своїх подорожей Північною, Південною та Центральною Америкою. В колекції представлений різний одяг, начиння, мисливська зброя, твори мистецтва індіанців. Приємного вам перегляду! Бережіть себе, все буде Україна! Слава Україні!